Тричі Трамп. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Трамп не жартує щодо третього президентського терміну. Він взагалі не жартує, бо почуття гумору – ознака інтелекту, а це не наш випадок, бо він у нас геній. І хоча Конституція США це забороняє. До речі, хтось бачив цю Конституцію, а перевіряв, чи присутня там ця заборона? Є, не шукайте, є і Конституція, є і заборона, встановлена відповідною поправкою. Він не знає, що це таке. Конституція і заборони. І взагалі заборони – це не про нього, не про правила, а про істерику мамкиного синка, і якщо він щось дуже хоче, то можна. Навіть якщо б стародавня Біблія забороняла. Це як з Гренландією, наче не можна і міжнародне право забороняє. І Данія – останній союзник в регіоні. І взагалі із союзників вже майже нікого не залишилось. Але хлопчику сильно хочеться, тому мама дозволяє.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.